Радий вітати на своєму каналі. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Сьогодні вас очікує, надіюся, смачна реакція. Це напій Моршинська від лимонаду зі смаком яблука. Прореагуємо, дамо оцінку, почитаємо в кінці, якщо є, якщо ви за сьогодні написали ваші коментарі. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, е, значить... Де то є? Напій безалкогольний, соковмісний, середньогазований, пастеризований лимонад яблуко. Значить, моршинська лимонада, без консервантів, відкритий, тримати у холодильнику зі смаком яблука, яблука, яблука. Значить, виливаємо воду. І давайте насипати моршинську. Поїхали, що вона з себе представляє, давайте тестити. Ми вже пробували. Коротше, два є, всього поки що існує два смаки від солодкої моршинської. Це є грейпфрут плюс е, персик чи апельсин і яблуко. Більше я не находив. Якщо ви у своїх містах бачили ще нові смаки від Моршинської, дайте знати мені під цим роликом в коментарях. А ми починаємо пити, що вона себе представляє. Так, значить, я залив е, відеокліп сьогодні Маші Кондратенко, ну, типа, під свій відеокліп, під її пісню. І не знаю, що буде, ну, хоча б десь за два місяці я очікую там хоча б побачити дві тисячі, три тисячі переглядів. Не знаю, чи в мене це вийде. Тому вся надія на вас, глядачі. Чим більше поширень, по лайків, там, коментарів, всі ці діла, тим більше ми це наберемо. Не знаю, чи вийде, час покаже. А ми поїхали. Чисто сказати по правді, просто ситро. Оце, що знаєте, проста ситро, це ситро, та. Проста водичка солодка. Нічого особливого. Поставлю навіть сім з плюсом. Нічого особливого. Ні, навіть просто сім, бо не дуже солодка. Просто сім балів, навіть не вісім. Бачите, не дуже. На сім балів. Ну, я можу і шість поставити. Просто сім хай буде. Я пам'ятаю, коли ми пили там в Болгарії, то теж було одна така фігня. Це щось, ну це краще за то, бо то було взагалі там дуже кислятина. Ну це щось теж нічого особливого. М-да, не дуже. Ну, що маємо, то маємо. Думав, буде класно, то не дуже. Зато відрижка була якась більш солодкавіша, ніж коли я це п'ю. Ха, прикол.
А. І от я собі думав, наберемо ми сьогодні вісімнадцять тисяч, чи знову наберемо завтра. Я пам'ятаю, що коли ми набирали сімнадцять, то там теж було, що я мав щось десятого вроді набрати, а набрав одинадцятого. Чи навіть ще дванадцятого квітня. Коротше, там затягнулося. Сьогодні не затягнулося, і ми вчасно набрали. Правильно, бо то залишалося п'ять підписників. Але коли сімнадцять тисяч набирали, там було ще шістнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Ну, коротше, теж, я знаю, щось затягувалось на пару цейво. Та-та-та, теж щось затягувалось і типа, як сказати, затягувалось і щось не хотіло, десь на два дні затягувалось, бо не було актива. І там уже через два дні підписалися. А тепер вчасно, молодці. Так, я це все не допиваю, бо то, що лишаємо трохи на YouTube Short. Я знаєте що? Буду по-дурному робити, але... Все, більше це не роблю. Пішло воно. Коротше, я ще трошки відп'ю та й все. Мені от написав підписник, коли я проригав на Артек вафлі. Дякую, що зекономив мої гроші. Бачите? Ви питаєтеся, який користь і сенс моїх відео. Я можу взяти херню продукт і при тому люба людина, яка подивиться мої відоси, і я дам оцінку, вона така скаже: а, фігня, добре, купувати не буду. Дякую Денісу Френдлі. Тобто ви можете мені подякувати за те, що я пробую продукти різні і даю рекомендації, варто їх купувати чи не варто. От що ми скажемо про моршинську лимонаду зі смаком яблука? То ж саме, брати не рекомендую, так нічого, так як тут нічого особливого немає. Я ліпше візьму ту же фанту, ту же Кока-Колу, вона буде мені у мільйон разів приємніша і смачніша, ніж ця моршинська. Тому також прислухайтеся моєї поради і це не купуйте. сім балів, взагалі зараз шість утулю, взагалі не смачно. Знаєте, Артек, Моршинська, коли, які привикли випускати Артек солодке, Моршинська мінеральну. Вони вирішили, скажімо, поекспериментувати та, над е, своїми смаками. Моршинська вирішила випустити замість звичайної мінеральної солодку, Артек замість солодкого, е, Артека солений. І навіщо, ви це скажіть мені? Моршинській це не вдалося, Артеку також це не вдалося. Тому що це на смак зі смаком яблуком херня. Ну ще, здається, грейпфрут, як ми пробували, і персик ще більш-менш може бути. Но це херня, яблуко не пробуйте. А Артек це взагалі повний відстій і повний, як то, зашквар. Та взагалі не варто то пробувати, навіть, навіть говорити про то не варто, бо то ж це не смачно. Не знаю. Взагалі несумісно робити солене. То, що ти привик їсти солодке з соленим, знаєте? Це так, як ходити не на е, руках, блін, наоборот, не на ногах, а на руках. Отаке. То саме їсти Артек не солодкий, а солений. Ну, думаю, ви зрозуміли. Все. А зараз час ваших коментарів. Що ви задавали Денису Френдлі, якщо задавали. Це ми лишаємо на YouTube Short, не знаю, надіюсь, буде актив. А ми пішли читати вас. Я йду по телефон, бо цей телефон давно вже так розряджується, він лягає, ліпше взяти мамин, якщо він є в наявності. Я пішов читати.
Хоча, знаєте, так собі подумав, ліпше прочитати з цього телефона. Знаєте чого? Бо я вже з цього телефона сьогодні зайшов в свій аккаунт. Це для того, щоб я міг е, прямо читати і ставити вам лайки. Бо ви мені ще були писали: "Денис, що ти не ставиш лайки? Ми тобі робимо актив, а ти нам сердечки не ставиш". Тому я вас прислухаюся і буду ставити. Е, Перше, за що хочу подякувати, це циферка на каналі. Ну, ця циферка більш стрьомніша, ніж ця, але коротше, дякую. Ну, розумієте саме, я дуже люблю знімати. Тому цифра й підтверджує кількість відео, що я такий залежний від зйомок. Зрозуміли. А ну, чи є якийсь актив? Давайте подивимося. Але то може, блін, не догружувати. Ой, I'm sorry. Чекайте. То сюди не тянем. Блін. Так. п'ятнадцять лайків. Дуже дякую. До речі, ролик під вчорашнім роликом, який ми сьогодні зранку з вами читали, YouTube списав. Та пішло, напевно, і ця спише. Так, бачу, є коментарі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять коментарів. Непогано, дружні. В принципі, непогано за день. Так як вчора за день навіть два-три писали, сьогодні тринадцять коментарів. Непогано, дякую. Поїхали. Топ Музон. Привіт, я підписався. Слава Україні. Героям слава. Е, Крістіна. Крістіна, ти давно не, не писала. Мені добре, що написала. Отличная музыка, нам нужно більше популяризувати українську музику в тренди. Це правда. Та. Інна Ямаша. Супер, буду тепер постоянно слушать. На здоров'я. Радий, що підняв настрій, якщо підняв. Теч Блу. Поздравляю з вісімнадцятьма тисяч підписників. Дуже дякую. Юліан. Е, в тебе підписники ростуть як дріжджі, молодець, ростеш. Ну, не зовсім як дріжджі, хоча за пару тижнів, ну, прибавляється десь по сто, по двісті кожного місяця, по сто, по двісті. Тисячі нема, але по сто, по двісті десь є кожного місяця. Тому я не особо кажу, бо дріжджі це в секунду. Тобто, якщо би у мене... Ну, у мене того року як дріжджі росли, а зараз ні. Але дякую за позитивний коментарі. Е, Ді Джей Пі Ес, то ти, о, на кінець ти почав коментувати, бо ти щось рідко коментуєш. Денису так сподобалася ця пісня, що він вирішив зробити одну версію. Твоя правда. Хто це у нас? Саша Левадний. Ностальгія, пам'ятаю, як я в тебе в дитинстві дивився. Я надзвичайно радий за тебе, що ти зміг піднятися. І я ще пам'ятаю, дивився тебе з старого каналу. Дуже дякую. О, бачите, які старі підписники до мене повертаються ще й з старого каналу. Ой, то це взагалі олди. Мої підписники старі, там що там, на, на моєму старому каналі лише триста підписників. То якщо ти ще з того моменту не дивишся, то ти капецький олд. Нічого собі, дуже дякую. Але ти пишеш, що... Що, що ти ще пишеш? Радий, що... Дуже дякую за вітання. Радий за тебе, що піднявся. Ну, бач, получилося. Старався, шорти знімав, піднявся. Так. Влад Зінджер. Дуже класна пісня, лайк. Дуже дякую. Блін, ну чому воно, бачиш, трошки лагає, окей. Е, Пан Кей, клас, мені дуже сподобалось. І радий тобі. Містер Біст. О, легенда зайшла в коменти. Денис Френдлі, топ-кліп. Дуже дякую від легенди. Барбі Герл. Мені понравилася та музика. Дуже дякую. Лего Фокс, Денис вісімнадцять тисяч підписниками тебе. Дуже дякую. Джої Джопен. Помню тебя, легенда. Ти вже Маланку не знімаєш. Ого, ще з часів Маланки. Ну, може, і подивився просто.
Написав, що. Та я думаю, він стар... ну, все-таки old. Е, Маланку не знімаю, бо як я, якщо ти уважний, я ще розказував, що остання маланка була ще у вісімнадцятому. А, понятно. Я ні в дев'ятнадцятому, ні в двадцятому не їхав. Не получалося. Ну, ніяк не получалося. То завжди у робочий день, то не получалося. Тепер з війною тим більше. Діджей, я вже в шоці, вже вісімнадцять тисяч, так і до двадцяти тисяч підписників недалеко. Ну, та ні, все-таки далеко, бо я думаю, десь до кінця року ж наберу. Це буде дуже довго. Може, ні, у жовтні я навіть не, навіть не сподіваюся. Не знаю, як там піде, подивимось. Так, хто це у нас є? Так, це у нас є Бодя Данилюк. А відео з монтажами не буде? Якими монтажами? Та во відеокліп з монтажами, що він мав на увазі, я не розумію. Яке відео з монтажами напиши, бо відеокліп уже вийшов з монтажем. Алекс Джохан. Почему YouTube не замечает, как ты накручиваешь подписчиков? Это же видно по просмотрах. Та блін, зайдіть в вкладку «Популярне». На, у шортах. Подивіться, що там є один кома вісім мільйонів переглядів. І не домахуйтеся. Яка накрутка? Ну я не розумію. Ну, видно, люди все одно тупі. Ну, не докажеш. Добре, шорти ми не дивимось, тут нам шорти, під шорти ми, ми не читаємо. Бачите, тут ще старий дизайн, бо зараз у всіх нових дизайнах є вкладка відео, прямі трансляції, шорти. Тут ще старий дизайн. Це ще був цей дизайн десь того року, бо поза того. Коротше, старий дизайн. Та? А ну дивимося, що тут у нас. Так, ого, шістнадцять лайків це за сьогодні, дуже дякую. Ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Майже двадцять коментарів. Дуже дякую. На кінець проявляєте активність. Хоч, хоч щось. Барбі Герл, помню, ти мені дитинство подарив. Це дуже радісно. Якщо я комусь дитинство подарив, значить ви є самі найщасливіші на цьому світі. Дуже дякую. Е, містер Бістер, Денис, вітаю з вісімнадцять ка. Ти так багато відео зняв за ці роки, що ти точно їх заслужив. Ну, ну твоя правда, дев'ять тисяч відео, але повір, там, там далеко не дев'ять тисяч. Якщо відкрити весь контент, який загружався з вісімнадцятого року по тепер, там, походу, шістнадцять тисяч відео буде, а може й більше. А може й двадцять. Там дофіга. Там, коротше, дофіга буде відео. Алекс Джохан. Хоча у Бруна більше, але все-таки у мене теж дофіга. Алекс Джохан. И это есть контент на вісімнадцять тисяч підписчиків. Ну, ну а ти що хотів? М, Цих скетчів вже не буде. М, Що там, мультики вже не знімаю. Ну таке, відеокліпи роблю, та. Влад Зінджер, вітаю з вісімнадцять ка. Подякував. Е, дякую. Е, ого! Я пам'ятаю цього підписника Мандарина у гостях у Артема. А, блін, я ще пам'ятаю, він останній раз коментував мені відео, е, коли я цю Трою вісімнадцятого року знімав. Ніфіга собі. Оце так.
Прикол, та тебе я роками, чел, не бачу. Ще в вісімнадцятому році він не коментував, походу. Е, що він пише? Что? Я, что, сколько я спал? Откуда у тебя сколько подписчиков? Я тебя смотрел последний раз где-то два-три года назад. два-три роки, це два-три роки, це двадцять перший, двадцятий. Ну, а ти ж ні вже ні двадцятому, ні двадцять першому не коментував. Я пам'ятаю, що в вісімнадцятому році не коментував, тобто п'ять років. Може, просто ще дивив, не знаю. Е, откуда такі достіження? Все-таки відеокліпи дали свої плоди. Е, ну дивися, плоди вони не особо дали, там найбільше кліп лише набрав п'ять тисяч підписників. Блін, переглядів, та. Дали плоди мені Федеріко Фелліні, тобто YouTube шорти. Зайдіть, не полінуйтесь, зайдіть в вкладку шорт, нажміть популярне, подивіться, скільки переглядів набрало найбільше. І зробіть ех, в честь цього аналіз. Та. А не питайтеся, звідки та й звідки. Так, пішли далі. Юліан, тобі треба раніше лягати, щоб мати енергію для нових відео. Дякую за пораду, треба прислухатись. Крістіна, когда вже не... Когда будет не запей челлендж? Ну не знаю. Бач, ви той вже активний не наберете. Я не знаю, поки що не знаю. Чи буде він взагалі. Може знімлю. Захочу знімлю, не захочу не знімлю. Таке. Е, так, Джої Джопен. Как звати, как звали твоего зверька в первом твоем видео на канале? Ти про Атоса чи що? Я не понял. Звірка. Ну, у мене два, ну звірка, я так поняв, кота. Напиши, звірка це типа кота чи що? Ну, у мене було два кота. Атос і Томік. Е, Атос з шістнадцятого по двадцятий, Томік <laughs> двадцять перший. Навіть до двадцять другого не до... Та, який двадцять другий? Він навіть місяць не протягнув. Коротше, то взагалі лайно. Ей, котів мені не треба більше. Лего Фокс, класні трубочки, попробуй їх соком. Ну, навіщо з соком? Окей. Е, як цього чела знову звати? Бодя Данилюк. Ого, я в шоці, як тобі вдалося так піднятися на Ютубі? Шорти за шортом, тисячі за тисячі, а, по, а один шорт взагалі до мільйон вистрілів, другий взагалі до двохсот тисяч, третій сто, потім далі на спад дев'яносто тисяч, вісімдесят, шістдесят тисяч, п'ятдесят, тридцять, десять, п'ять, нуль. <laughs> Ну, і зараз деякі набирають тисячу, дві тисячі, ну і нуль. Або п'ятнадцять, або шістдесят переглядів. Коротше, думаю, дав відповідь. Діджей, хочу сказати, у тебе контент помінявся в кращу сторону, так як колись, коли я тебе дивився, у тебе на каналі е, творився жах, копії одних і тих же кліпів по пару разів на день. Добре, що ти знайшов для себе краще відео, ніж е, перезаливати відео для декілька разів. Бачите, олд, старі відоси ще дивився. Е, давайте розберемо. Так, помінявся в кращу сторону, так як колись я тебе. Угу, ну так, дійсно жах, бо то одні й ті самі клопи, я ще пам'ятаю двадцять перший рік. Копію за копію, копію за копію. Добре, що я то потім позакривав потрохи. Я то у двадцятому році коп- копії. Я не знаю, чому я так себе, знаєте, виную за той двадцятий рік, чому ти не взяв камеру, хоча б так, як зараз. Чому ти десь, ну не знаю, не, не познімав, нічого, ні. Я гикав, бекав мільйон слів, бо я думав, що буду монтувати, монтувати я не хотів. Коротше. Коли я тебе дивився, Угу. Жах, одних тих же кліпів по пару разів. Просто я не... Розумієш, я тоді не хотів розмовляти прямо на камеру. Я тоді чи боявся говорити на камеру, чи що, і мені було простіше робити кліпи. І так вийшло, що одні перезаливи. А знімати хотів, ну, публіка, публікувати кожного дня, і так вийшло, що жах, як ти кажеш, так. І день е, разів не добре, добре, що ти знайшов для себе краще відео, ніж працював. Ну так, я поняв просто з першого серпня двадцять першого, тобто два роки, ну майже два роки назад, що треба щось міняти у своєму каналі. І я що поміняв? першого серпня я почав просто знімати <laughs> відео, як я щось їм. Ну, принаймні це краще, ніж одне й те саме перезаливати. Тому ось такі справи. Наступний коментарій, навіть не знаю від кого. Так. Від Саша Левадного. А куди поділися твої веселі відео з монтажем? Я колись чому просто знімаєш... А як колись? Чому просто знімаєш, як ти їш на камеру, якщо можеш робити більше? Ну, то мені надоїло ті веселі відео з монтажем. Робив, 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 ти що? Ті Бруно Джернайді тут теж особо не робив, ну, знаєш, не залітало. Ніхто там майже не дивився, як сто переглядів, і типу, ти на монтаж багато часу тратив, шукав там, знаєте, ті істочники, тобто джерела ті шукав для монтажу, ті всякі е, моменти веселі, щоб там такого вставити, знаєш. І в результаті мало, та, ніяких плодів там не було з цих відосів, думаю, та пішло воно, просто буду їсти на камеру, ти все. Ти називається знайшов вихід, та. В каком городі ти живеш? І Івано-Франківськ. Е, діджей, чому ти так пізно лягаєш? Хочу музику ще послухати, тому і лягаю. Ну, сьогодні, напевно, вчасно ляжу, а може, подивлюсь. Е, Діджей Піасту, чекаємо, чекаємо списання лайків від Ютуба. Ха-ха. Ти що мені, типа, на зло це написав? Типа, ну, типа, що ти мені це бажаєш, чи ти мені це не бажаєш? Ну, я знаю, може так написав, бо, типа, на зло Ютубу, чи що, що він вже надоїло, що це списує. Ну, давайте чекаємо. Ну, я би ліпше не чекав, але Ютуб може бути дурним, тому може і списати. Інна Ямаша, де названня відео? Та дам я до кінця сьогоднішнього дня, я дам, коротше. Панкейк, передай мені привіт. Панкейк, передаю тобі привіт. Стіч Блум, мені кажеться, без кави лучше. Ну, може, це тобі тільки здається, мені так не здається. Добре, друзі, можемо на цій прекрасній ноті завершити цей відос. З вами був Денис Френдлі. Не забуваємо про активність, якщо дозволяє YouTube, якщо не дозволяє, то пишемо коментарі. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного вечора, всім пока. До наступного відео. Бувайте, дружні, на добраніч. Все, класно поспілкувалися, дякую, що на мені написали. А чекайте, блін. Я ще забув інші відоси на, про, продивитися, бо то ж не один ролик. Блін, вибачте. Блін.
Отличное мороженое выглядит очень вкусно. Дякую, Інна Ямаша. Отличное мороженое, лайк. Ура, дочекалася. Ну, бачите, і дочекалися Орео цього, блін, Баунті. Ура, набрав вісімнадцять тисяч, дуже дякую. Це так. І ще ми. Та, і ще останній відос. Чи тут є від якийсь, ану? Круто, якраз перед вчора слухав цю пісню. Ра- Та вона вон трошки в хайпі, та, на хайпі. Але тут поки що двісті тисяч, ну я думаю, може півмільйона за, до кінця місяця набере. Не знаю, а може так як Ванька Встанька до мільйона перед... А та ні, навряд чи. Лайк і тобі лайк, очень крута музика, дуже дякую. Все, все, все. Напевно, вже точно все. Ось тепер всім пока. Все. До завтра. Чи до сьогодні. Коротше, ще щось може бути. Не знаю, який за порядком вийде відос. Коротше, всім пока.